У Сумах попрощалися із загиблим воїном Сергієм Супруном. Родичі, друзі, знайомі бійця прийшли до Свято-Георгіївського храму в Сумах. Про те, що Сергій загинув, повідомила у Фейсбук його сестра.
Богородице чиста і благословенна, алелуя, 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 слава тобі, Боже.
Боєць служив у тридцять першій бригаді. Зв'язок із ним перервався сімнадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, коли чоловік ніс службу на Дніпропетровщині, повідомила у Фейсбук його сестра. За кілька днів жінка опублікувала допис з проханням допомогти знайти брата. На початку жовтня стало відомо про його загибель, говорить знайома Сергія Олена Сіленкова.
Благословен єси, Господи,
Звичайно, це шок, що скільки зараз воїнів гине. Це, звісно, ну, шок. Жалко всіх хлопців вмирають. Добрий завжди був, позитивний такий, ну, щира, добра людина.
Щира, відзивчива, завжди веселий, позитивний. Ну, немає нічого сказати поганого, тільки гарні моменти наших днів життя.
За словами Вікторії, в загиблого бійця залишилося двоє дітей.
І так, старшенький десять, а меншенький п'ять.
Сергія Супруна поховали у Токарях. Йому назавжди залишиться тридцять сім років. Діана Крахматова, Анатолій Сердюк.
взявши, і мене на благословен єси, Господи, навчи мене заповіті.
Суспільне новини. Суми.